Працівники залізниці на автоматрисі, так називається машина для виконання ремонтних робіт на електромережах, під'їхали на перегон, щоб провести планову ревізію. Монтери підіймаються на крані, одягнуті у спецодяг, бо працюють під високою напругою і на висоті в декілька метрів зі страховкою. Лагодять мережі. На несучий трос вилазив старший електромеханік Андрій.
Мы проводили комплексную проверку и регулировку цепной подвески под напряжением с вышки.
Якщо говорити простіше, то ревізія забезпечує безпеку руху потягів та безаварійну роботу мереж. Андрій каже, що війна ускладнила і без того непросту роботу, та фахівці продовжують плідно працювати, аби рух потягів не зупинявся.
Мы делаем свою работу. Мы поэтому сюда и приходим делать свою работу. Кто кроме нас?
Не секрет, що українські залізничні вузли серед іншого стратегічні цілі для ворога. Від оперативності монтерів і механіків залежить, як швидко поновиться рух рейками.
Нас в основном вызывают, когда уже обстрел случился, то есть надо восстановить контактную сеть. Приезжаем на место, но уже видим то, что мы видим. Вот, повреждения, начинаем это все восстанавливать. Э, Сирены были, да, действительно, что брали, слазили, у нас уводили, получается, подальше от контактной сети, чтобы обеспечить опять безопасность.
Складна робота була на станції Чаплино, яку влітку атакували терористи. Руйнування були значні, залізничникам довелось усувати наслідки понад сім годин.
Очень много было оборвано проводов, очень много проводов непригодных было для дальнейшей эксплуатации, приходилось менять частями. Ну, работы было очень много.
Серед складнощів на залізниці є ще кадрове питання. Хтось пішов добровольцем, когось призвали на фронт. Тому фахівці, які лишились, на вагу золота. В цілому ж із викликами справляються, із забезпеченням також не мають проблем.
Всі працівники забезпечені одягом, спецвзуттям, інструментами, матеріалами для виконання усіх видів робіт. Колектив дистанції дуже фаховий, професійний. В
Як саме святкуватимуть професійне свято День залізничника, поки не знають, але бажання загадують одне на всіх – якнайшвидшу перемогу та мирне небо. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.